Доброго всім вечора, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Наближається святвечір. І для того, щоб розгрузити день, в котрий 24-го, в котрого буде святвечір, потрібно приготувати деякі страви завчасно. І можна приготувати їх завчасно. І сьогодні я думаю наліпити вареники, а вареники в мене будуть із тушеною капустою. Бо який же ж це святвечір без вареників? Вареник – це обов'язкова страва, котра подавалася серед пісних страв, котрі готували до святвечора. І так, капуста вже готова, тушена і охолоджена. А для тіста тісто будемо робити заварне. Багатьом воно знайоме, це тісто. Багато хто знає його рецепт, а можливо, хтось і не знає. Отож, беремо 3 склянки борошна просіяного, у мене вже 2 висипано в цю миску і третю сиплю. І до цього борошна додаємо в лунку дрібку солі, як зазвичай. Десь приблизно половина чайної ложки. І ллємо кип'яток. Вливаю 1,5 склянки кип'ятку. І ще добавлю 3 ложки олії звичайної соняшникової. Спочатку підмішую ложкою, бо, звичайно, гаряче воно все, а потім буду замішувати рукою. Олію влила зразу в кип'ячену воду. І знову ж таки замішую ложкою спочатку, щоб не опектися. А потім далі, якщо мало буде муки, будемо домішувати муку і буду замішувати тісто рукою, як зазвичай. Процедура знайома всім. А для капусти, капусту я тушила свіжу. А зазвичай моя мама колись тушила квашену капусту.
Вже тісто можна замішувати і рукою, але потрібно додати ще трохи борошна. А в мене капуста тушена сира. Але я її, щоб трохи підкислити, нашаткувала і потім перепарюю кип'ятком, в який додаю яблучний домашній саморобний оцет. Такий метод тушіння мені подобається. Потім капусту віддушую від води і тим часом на дечці підсмажується цибуля. Цибулі беру багатенько, підсмажила цибулю, потім додаю моркву. Як ви знаєте, вареники мають бути пісні. І підсмажую моркву до м'якості. А тоді додаю томатну пасту і тоді додаю капусту віддушену. Потім капуста дуже швидко смажиться. Ну, звичайно, солю, перчу, як зазвичай. І смачна виходить. Така начинка майбутня до вареників. А взагалі начинки до вареників на Святвечір були різними. І картоплею начиняли. Начинки, звичайно, як я вже сказала, пісні обирали. Варена картопля була начинкою з додаванням підсмаженої цибулі і з додаванням кропу. Так у нас додавали. Також варили солодкі вареники. І, наприклад, моя мама дуже часто, чи навіть можна сказати кожного року, варила вареники із солодким тушеним буряком цукровим і додавала туди сушену. Я вже не пам'ятаю, як там ту сушену, чи її на м'ясорубку, чи була тоді, була, певне, м'ясорубка. Щось я не пам'ятаю, як її подрібнювали, чи просто різали, додавали до потертого цукрового буряка. Такий аромат стояв від того тушеного буряка в хаті. І ми дуже з братом заглядали до тої начинки і хотіли її вже куштувати, коли вона ще була навіть начинкою, а не вареником.
Дуже нам такі вареники подобалися. Я щось собі згадала, але в мене цього року нема тих цукрових буряків, не було посіяних на городі. Так що така начинка нереальна для мене. А заліплю вареники з капустою і, можливо, ще і з вишнями, якщо залишиться тісто. А ще іноді роблю вушка із цього ж таки пісного тіста. І до вушок роблю часникову підливку. А взагалі вареники, ця страва прийшла до нас із Туреччини. І називалась вона в Туреччині дюшвар або дюшвару. Українцям так сподобалась ця страва, що вони почали її варити в себе вдома в Україні. І називали спочатку цю страву вараниці. Вараники, вибачайте, вараники. Але потім з часом ці вараники перетворилися в вареники, що є, звичайно, логічним, тому що їх треба варити, тому вони вареники. Ну і загалом наші вареники, як ви знаєте, мають форму місяця. І це символічно. Обов'язково потрібно було варити вареники, це вже стало традиційним, на святвечір і іноді також і на інші свята. Говориться, що вареник поєднує в собі енергію сонця, це колосок, мука, вирощена зверху, яка вібрала в себе енергію сонця, багатство землі, це начинка, і силу води. Як знаємо, на варениках дівчата гадали, але в святий вечір, звичайно, гадання не проводилося. А на гадання заліплювали вареники із сюрпризом. А це могла бути і нитка, і сіль, і цукор, і мак, і інші якісь сюрпризові начинки. Тісто стало еластичне, податливе, м'яке. І тепер його загортаємо в харчову плівку, даємо йому час трохи відпочити.
Способів зробити вареники є кілька. Я користуюся в більшості ось таким способом. Розкачую тісто в качалочку руками, а потім ріжу його на кавалочки і розкачую з допомогою качалки варениці, в які замішую тісто. Звичайно, є і інший метод, коли тісто розкачують відразу в пласт і видавлюють кружечки склянкою чи іншою якоюсь посудиною. Той спосіб тим цінний, що вареники виходять всі однакового розміру. Але я звикла до такого, можна сказати, що це традиційний метод, який перейшов до мене від моєї мами, від бабусі, яким вони користувалися, і ним користуюся і я. З допомогою качалки, звичайно, одною рукою в мене не вийде так качати. Качаю, розкачую варениці, в які заліплюю начинку. І варити сьогодні я їх не буду, а на дощинку, посипану мукою, і в морозильну камеру. І зварю вже безпосередньо перед використанням, перед вживанням. Вареники, як бачите, в мене чималенькі, але, як казала моя бабуся, вареник має бути такий, щоб було відчутно в руці, що він є. А тісто в мене багатенько, так що я ще, крім вареників з капустою, принесу вишні і заліплю ще вареники з вишнями. І ще заліплю трошки вушок. Як бачите, із трьох склянок вушки ось так, з варениці ось так зліплюю, із трьох склянок муки стільки тіста багато виходить. 3 склянки муки, 1,5 склянки кип'ятку. Знову ж таки, незручно мені ліпити, але ви зрозуміли, напевно, як вони на одну сторону заліплюються, а потім ще з другої сторони заліплюються. І ось такі вушка виходять. У нас також їх Іноді варять і знову ж таки присмачують засмажкою з цибулі і з олії, і ще трошки часнику товченого додають. І також смачно. І ще одна страва буде готова на Святвечір. У нас Святвечір чомусь називали Велія. Але що означає це слово, я не знаю. Потрібно погуглити. Соромно, але до цього часу чомусь я не погуглила і не знаю. Ось така моя розповідь. А взагалі, як тепер ви знаєте, традиційно на Святвечір готується 12 пісних страв. Але так було не завжди, бо я пам'ятаю, ще в дитинстві мови ні про які 12 страв не було. Церкви в нас в селі не було. І деякі пісні страви, зокрема вареники з капустою і солодкі вареники мама варила, варила кутю, але крім цих пісних страв, додавали щось і скоромне, бо взагалі перед Різдвом кололи, намагалися заколоти свиню. Тож була свіжина і щось готували м'ясне. Воно було і на Різдво, і також і на вечеру вечеряли. Ну, а тепер, кажуть, 12 пісних страв, бо мають прийти душі померлих наших родичів. І 12 взагалі тому, що 12 апостолів було в Ісуса Христа і 12 місяців в рокові. Але, як я чула, тепер розповідають народознавці, що можна не обов'язково 12 страв готувати, а якщо нема такої можливості, то можна і 9 страв, може бути їх і 7. Але як тепер кажуть, що мають бути вони обов'язково пісні. Ось така моя сьогоднішня розповідь. А так, вареники відправляю у морозильну камеру. Вушка буду доліплювати, ще зараз принесу вишні. А вам бажаю спокійної ночі, бо вже таки темно на вулиці, вже 8:30. Хай нічого не потривожить наших мирних снів. Будьте здорові, всім всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!